Подарувати різдвяний настрій попри російські обстріли та повітряні тривоги. Чернівецька обласна організація Товариства Червоного Хреста України спільно з управлінням у справах сім'ї та молоді влаштували майстер-клас із розпису імбирних пряників, які уособлюють родинний затишок та гостинність. Подробиці у сюжеті ТВА. Імбирні пряники – смачний і запашний сучасний атрибут Різдва. Їх аромат огортає святковою атмосферою та дарує особливий настрій. І аби передати ці неповторні емоції, у молодіжному просторі Товариства Червоного Хреста у Чернівцях провели майстер-клас із розпису різдвяних пряників. А опісля всі учасники переглянули новорічний мультфільм.
Я вважаю, що такі заходи дуже необхідні зараз, особливо в такий час, коли і відключення світла в нас зараз, і різні моменти, але потрібно тримати в балансі <laughs> наш психологічний стан і вміти розвантажуватись, перезавантажуватися і відволікатися. І такі заходи спрямовані саме на те, щоб молодь відволіклась, розслабилась, розфарбувала пряники і в подальшому, щоб приходили в наш простір, дізнавались про нас. Ми розповідаємо їм, які в нас ще є, окрім таких заходів сесії, що у нас на постійній основі відбуваються в молодіжному просторі заходи.
Майстер-клас представники Червоного Хреста провели разом з управлінням у справах сім'ї та молоді міськради. Його начальниця Наталія Сабадаш каже, це вже не перший спільний захід, адже подібні ініціативи товариства завжди підтримують.
Ми організаційну підтримку надаємо в такому заході. Ми створюємо реєстраційні форми, робимо афіші і, власне, запрошуємо дітей на такі категорії, на такі заходи. Для того, щоб діти могли відчути свято якраз напередодні Різдва і щоб у них покращився настрій і вони могли відволікатися від тої ситуації, яка є в країні.
Кожний учасник розписував по два пряники – один для себе, один для дітей-сиріт або для військових, аби вони відчули атмосферу Різдва навіть далеко від родини в окопах.
Хочеться дати зрозуміти дітям, що ми їм даруємо тепло і такі яскраві моменти, і надихаємо, щоб вони також ділилися своїм теплом і частинку того, що вони зроблять, розфарбують цей пряник, поділяться для тих, для кого це теж буде приємно, особливо від дітей, які це розфарбовували з добром, з вірою, якоюсь вони вкладали частинки сенси в ті прянички. Це буде дуже так зворушливо, на мою думку.
Це для того, щоб і діти так само відчули якийсь свій внесок у добро, яке вони роблять. Тобто вони своїми власними руками виготовляють цей пряник і туди покладають частинку своєї душі. І від себе дарують цій людині тепло, мир і таку підтримку від себе.
Різдвяні імбирні пряники напередодні випікала фасилітаторка молодіжних ініціатив Червоного Хреста Еліс Вільхова зі своєю мамою.
За сімейним рецептом імбирних пряничків ми з мамою їх Пекли чуть не до півночі. І сьогодні також збивали глазур, щоб діти змогли одразу тут розписувати і сюди принести такий новорічний різдвяний настрій. Це можливість проявити якесь добро, трохи розвеселити людей, і така безкорисна, така благодійність, яка допомагає підтримувати емоційний стан людей.
Близько 15 учасників віком від 13 до 15 років з радістю розписували різдвяні пряники, адже це нагадувало про справжній домашній затишок. Зізнаються, емоції, які отримали під час заходу, зігрівають та повертають до радісного дитинства до повномасштабного вторгнення росіян, після якого вже вся країна поринула у темінь війни.
Дуже було приємно зробити пряники, підняти собі настрій. Так само всім раджу завітати, це цікаво і приємно почути, розфарбувати пряники.
Дуже приємний захід. Я тут не в перший раз, і мені цих два рази, коли я тут була, дуже було круто. Ну прям радість, усмішку, сміх.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.